Питання, яке, мабуть, не знає ніхто. Як називаються всі ці інструменти? Показую. Кожен окремо. Так, дивіться, отакі вого. Ніби вила, але на кінчиках такі во круглі. Ну і ще якщо тако подивитись, бачите, які? Похожі з шуфлею. Так, це е, інструмент номер один. Інструмент номер другий. Похоже на вила, але бачите, які кінчики? Кінчики якісь як отвертки. Отакі во якісь. Це інструмент номер два. Інструмент номер три. В нас на цей інструмент кажуть вила. Ну тут що, кінчики гострі, нічого не стандартно. Далі. Вила, ну це якісь вила цього. Аквамена чи що, чогось на, на, три, на три зуба. Не знаю, як правильно. О, українські вила, напевно. Це інструмент, дивіться, інструмент номер один, номер два, номер три, номер чотири. І останній інструмент теж. Ніби вила, але якісь короткометражні. Кінчики, бачите, плоскі, і самі зуби отож отакі о якісь плоскі. Хто знає? Ой, чекай, бо ще впаду. Хто знає, як називаються всі ці інструменти? Ну, я думаю, можна в общому сказати, що це все вила. Але я думаю, вони ж не всі вила називаються, а якось по-другому. І ще казали, що ще на два є. Ну, на два в мене вже немає. А ну, спеціалісти, як називаються ці інструменти?